Всім привіт! Ви на каналі BOMIKA, і сьогодні я знову ж таки з вами. Думаю, ви мене вибачите за те, що довгий час я не знімала для вас відосики, але на це були конкретні причини. Тому, думаю, ви мене вибачите. І сьогодні також без новинки, тому що ця новинка доволі таки буде великою і складною. І вона буде називатися «Дівчата». Тож, поїхали вибирати пакетики. Почнемо ми з колекції лапти. Сьогодні планую зробити червону розпаковку. І тут навіть немає думати як, тому що ми беремо ось цю лапку. Далі беремо зиму. І думаю вибрати просто ось цей одяг, щось не сильно хочеться мені брати. Давайте виберемо, наприклад, ось це. Я навіть не пам'ятаю, що там було, тому що там взагалі не зрозуміло. Тут теж немає як думати, тому що це просто чорний пакетик. А ось тут на піці є червоні елементи. Ну і останню колекцію прикрашаємо iPad або стікери на iPad. Ми вже закінчуємо. І в нас чекає додатковий стікер. Давайте розглянемо, які у нас є пакетики. Піца така, гірлянда та полунична лапка. Що ж, поїхали на розпаковку. Колекція у нас називається «Прикрашаємо наш каталог». І беремо стікери з піцею. Ось так. І у нас тут ось такий ам-ням. І що ще? І ось такий смайлик. Ось такий якби незрозумілий. Думаю, смайлика ми наклеїмо кудись, думаю, сюди. А хоча там буде дуже зливатися з тим бананом. Тому наклею його ось сюди. І тепер переходимо до ам-няма. По-моєму, він дуже в мене прикольно зробився. І наклею його сюди на цей напис, просто я не сильно хочу, щоб він там виглядав. Далі переходимо до стікера на iPad, який ми вже закінчимо. Думаю, ще не відкривати цей пакетик, а спочатку відкрити ось цей. І планую його повішати якось ось так, щоб наче він справді завішений за iPad. Ось так. І тепер розпаковуємо пакетик. Щось не сильно відкрилося гарно, але це не є великою проблемою. Відкриваємо.
І тут у нас ось такий котик і пінгвінчик. Дивіться, як вони красиво вийшли, особливо ось цей мілашний котичок. Відчіпляємо. І думаю приклеїти ось цього котика ось сюди. І тепер пінгвін. Навіть не знаю, куди його наклеїти. Це тут же навіть місця немає. Хіба ось тут, але не думаю, що він сюди сильно поміститься, але вже як вийде. Тож, поїхали далі до колекції лапки. Це у нас полунична лапка. І вона у нас рідкісна, ось тут вона знаходиться. Давайте розпаковувати. Спочатку, думаю, лапку відчепимо. О. Щось кривенько причепилося. Думаю, починати з хвостику. Ось так. І тепер відкриваємо. І тут ось такі у нас два стікери. Ось такий тост. Я порвала трішки наклейку. Думаю, це не велика і сильна проблема. Ось так. Клеїмо цей тост сюди. І тепер ось така гарна теж наклейка. Ой, впала. Ось така мілашна головка Hello Kitty в шапці рибки. Відклеїмо. Не хоче воно відклеюватися. О. Ну, поки приклеїти сюди десь. Далі переходимо до колекції Зима. Остання наша колекція на сьогодні. Ну, на наступному відео буде вже нова колекція. Навіть в кінці відео я можу вам показати, як буде виглядати сторінка з цією колекцією, що буде. Тож, відкриваємо. І що ж нам попадеться? І це ось таке печиво. Думаю, воно красиве.
Ну, ви напишіть в коментарях. І думаю наклеїти його кудись сюди. Але щоб було цікавіше, я пропоную вибрати ще один пакетик для цієї колекції. Тільки вже я перемішаю та закрию очі. Так, і вибираю я ось цей. І це Eat їжа. Тож відкриваємо. Хоп. І це у нас ось такий бутерброд. Дуже апетитний. Ось такий. З сиром, ковбаскою та салатком. Можливо, це і помідорчик. Це вже як працює ваша фантазія. Так. Потрібно ще спробувати відклеїти. Є. І приклеїмо його сюди. Ну і, звичайно, я пропоную ще, як мене дуже довго не було, ще один пакетик відкрити. Сьогодні я достатньо добра. І тепер я планую відкрити, думаю, Грінча. Я взагалі не пам'ятаю, що там попадеться. Це ось такий милий Грінч із своїм песиком Максом, здається. Тут у мене закінчився на цьому стікері клеючий папір, тому на простому двосторонньому скотчі. Думаю, кудись наклеїти сюди. А песика Макса, думаю, звичайно, що біля нього. Складно відчепити. До речі, хто дивився Грінча, ставте лайк та напишіть в коментарях, який ваш улюблений зимовий фільм. Просто як закінчується зима, думаю, подивитися декілька останніх новорічних фільмів. Ось цю наклейку достатньо складно відклеїти. Складно.
Довго затягується відео на цій наклейці. Я вже зі всіх сторін просто перепробувала відклеїти цю наклейку, і вона просто не відклеїться. Що це диво? Кого таке теж буває. Ну, загалом, в наступному відео я вже приклею цю наклейку, просто це неможливо дивитися, яке довге відео буде. А ось і наша нова колекція. Це перша така сторінка, а ось це друга. Пише дівчата. І тут пишуть запитання для вас, мої підписники. І на кожну серію з цієї колекції будуть додаватися різні запитання, і ви будете на них відповідати. Наприклад, запитання, що надіти, це означає, що ви сьогодні одягали. Що обрати, це означає, що ви б хотіли собі. А що купити, ну, думаю, ви вже зрозуміли, що ви сьогодні купували. Тож, думаю, сподобалося вам це відео і всім па-па-па-па!